Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. У Києві відбувся концерт гурту Green Grey без соліста Андрія Дизеля Яценка. Ще кілька тижнів тому гурт у повному складі анонсував цей концерт, а от ще минулого тижня він був під загрозою зриву через абсолютно неочікувану смерть Андрія Яценка, більш відомого як Дизель. Колеги вирішили не скасовувати ані концерт, ані тур, а навпаки присвятити його і всі ці виступи пам'яті музиканта. Дружина Андрія, реперка Фара, дала свій перший коментар ЖВЛ після втрати чоловіка. Давайте послухаємо.
Наразі не можу збагнути і прийняти те, що його нема з нами. Він не хворів, він не жалівся на стан здоров'я. Це була дуже щира людина, людина, котра до останнього боролася все ж таки за права музикантів. Він 30 років горів музикою, горів гуртом. Я дуже вдячна всім, хто сьогодні прийшов підтримати мене і підтримати пам'ять про Андрія. Це величезна втрата для музикального світу, для музикантів українських, тому що Андрій розвивав культуру музичний, давав музикантам себе виражати.
Андрій, окрім занять музикою, також проходив і військову службу. Про це розповів друг артиста Андрій Джеджула.
Він з 16 квітня 22 року одним із перших пішов захищати наше небо. І 3 роки повністю свій контракт від початку до кінця пройшов. Вправно розбирав кулемети, розбирався з ними. Так що він абсолютно сумлінний був, який він і в творчості серйозний, який він був і в цій справі.
Нагадаємо, Андрій Дизель Яценко помер 20 жовтня від серцевої недостатності, спричиненої ішемічною хворобою серця. Йому було 55 років. Прощання з артистом відбулося 23 жовтня в будинку кіно у Києві. І також ще одна втрата у мистецькому світі: не стало Ані Маколкіної, унікальної жінки, активної учасниці одеської арт-сцени, а також дружини великої любові Саші Ройтбурда. Аня пішла з життя молодою після тривалої хвороби, що підточила її після того, як у 21-му помер Саша. Про це повідомляють друзі Анни. Жінка була музою та дружиною відомого українського художника та директора Одеського художнього музею Олександра Ройтбурда.
Друзі Анни також додали, цитую: «Спочивай із миром, моя кохана Орландіно. Останні роки твого життя перетворилися на пекло. Ти пройшла через океан фізичного і душевного болю, але до останнього не втрачала оптимізм, іронію, якесь невимовне, абсолютно унікальне відчуття крихкості, абсурдності і краси життя». Ані було 49 років, час і місце поховання поки що невідомі. І далі про ще одне шокуюче зізнання. Співак Павло Табаков, переможець «Шансу» та «Голос України», вперше публічно розповів, що боровся з онкологією четвертої стадії. Він мовчав про це 3 роки і пройшов експериментальне лікування. В інтерв'ю Наталії Балюк на подкасті «Болючі теми» артист зізнався, що наприкінці 2021 року йому діагностували рак лімфатичної системи на межі третьої і четвертої стадій. За 2 місяці до початку повномасштабного вторгнення співаку сказали, потрібно терміново лягати на лікування. Тож разом із родиною він переїхав до Польщі і пройшов там експериментальний курс терапії. Тривав він 2,5 роки. Табаков каже, цей період був на межі життя і смерті, і він намагався знайти сили в молитві, родині і вірі. Давайте, власне, послухаємо пряму мову.
Я намагався якось в вірі знайти силу просто для себе, щоб пережити цей удар. Хоча мені казали, що можна спробувати лікуватися в Україні, я вибрав все ж таки за кордон. Там було експериментальне лікування. Щодня я стою і дякую Господу Богу, що я живий. І кожен вечір я дякую Господу Богу за те, що я живий.
Ну і тепер до новин у світі музики. У Даха Браха, в українського етнохаус гурту, що вже понад 20 років прославляє Україну по всьому світу, прем'єра кліпу на нову версію легендарної пісні. Ну а зазвучала по-новому пісня «Козак». Давайте послухаємо.
Ой, на горі вогонь горить, а в долині козак лежить да раз, два.
Режисером роботи став шанувальник гурту, талановитий британський режисер Томас Джеймс. А він сказав, що для нього це велика честь. Не тільки працювати з Даха Браха, але й повернутися до Києва для зйомок. Адже перед вторгненням режисер провів тут багато часу, тому було надзвичайно особливим повернутися до міста, яке він надзвичайно любить. Зокрема, й бачити, що життя так чи інакше продовжується. Ну а колеги Джеймса продовжують знімати в Україні майстерно свої фільми і відеороботи.
Далі про ще одну гарячу та доволі неочікувану майбутню прем'єру. Володарка премії Греммі, іспанська співачка Росалія заспіває українською. Зірка готує свій четвертий альбом під назвою «Люкс». До нього увійдуть композиції, записані 13 мовами світу, включно з українською. Прем'єра довгоочікуваної платівки на стрімінгових платформах відбудеться 7 листопада. Про це співачка розповіла під час запису подкасту «Попкаст». Співачка наголосила, що для запису альбому штучний інтелект не використовувався. Рішення про створення багатомовної платівки вона ухвалила через кохання та цікавість. Росалія хоче краще розуміти представників інших національностей. А от над українським треком вона працювала разом з українською співачкою Аліною Паш у США. Так сказала сама Аліна Паш у своєму інстаграм. Це був один божевільний день у Лос-Анджелесі, який я запам'ятаю назавжди, написала Аліна. Сама ж Аліна Паш жила в США, але в вересні співачка заявила, що приїхала до України після 2 років життя за кордоном. У Києві оголосили переможців 54-го кінофестивалю «Молодість». Це найбільший сучасний кінофестиваль в Україні. Він проходив у Києві з 25 жовтня до 2 листопада за підтримки Державного агентства України з питань кіно. У цьогорічну програму «Молодості» увійшло 158 фільмів з 59 країн. Тож у суботу відбулася церемонія закриття, і головний приз – статуетку скіфського оленя та 5 тисяч доларів отримав український фільм «Втомлені» режисера Юрія Дуная. Картина розповідає історію двох ветеранів російсько-української війни, які поруч один з одним намагаються вилікувати не лише тілесні рани, а й невидимі шрами посттравматичного досвіду. У головних ролях Ірма Вітовська, Валерія Ходос та Дмитро Сова. Цьогорічна «Молодість» представила 4 конкурсні програми від дитячого «Teen Screen» до міжнародного повного метра та національного конкурсу коротких фільмів. Серед інших переможців стрічка «Ми вам віримо» Бельгія, короткометражний фільм «Квиток в один кінець Тбілісі» та зворушлива робота «Ромчик», що розповідає реальну історію семирічного хлопчика з Вінниці, пораненого під час ракетного удару РФ. Також відзначили студентські фільми з Мексики і Великої Британії, документальну картину «Юнацтво» та переможців програми «Teen Screen». Тож фестиваль завершили, а от історії, що пролунали на екранах, точно звучатимуть ще довго.
У США висунули звинувачення 5 чоловікам у справі про смерть онука Роберта Де Ніро. Федеральні прокурори заявили, що вони продавали підроблені таблетки із домішками однієї з наркотичних речовин. І от саме ці наркотики призвели до загибелі 19-річного Леандро Де Ніро Родрігеса у липні 2023 року. За даними слідства, підозрювані розповсюджували небезпечні препарати через соцмережі, і від передозування протягом 3 місяців загинули щонайменше троє підлітків, серед них і онук легендарного актора. Леандро переїхав до Нью-Йорка на стажування на Бродвеї і жив у своїй квартирі лише 2 дні. Леандро Де Ніро Родрігес встиг знятися в кількох фільмах, серед них «Народження зірки», де він грав разом зі своєю мамою. Його тіло знайшли на Уолл-стріт. Ось такі новини на сьогодні. Та, давай.
Ти про молодість говорив. Я просто, знаєш, так, це таке чудо, що молодість досі триває, тому що на якийсь час воно там було під загрозою зникнення, і зараз і світло вимикали в жовтні кінотеатрі, і тривоги були.
Угу.
А ось це такий вайб молодих виконавців, які, до речі, не завжди молоді по віку. Там інколи бувають сиві вже ще сивіші за нас з тобою.
Так.
Але вони молоді, бо вони роблять молоде кіно класне. Але Аліна Паш в Київ повернулася назавжди чи ні? Ти чув?
Ну, от бачиш, з новин подейкують, що ще в вересні вона сказала,
Можливо, є якісь...
Ні, вона то повернулася, і вона Монатіка виступала в Палаці
що повертається, так?
Та.
спорту, але вона з Америки повернулась чи ні?
Та-та-та.
Ти чув щось?
Є якісь
Я думаю, що час покаже.
А ти щось чув?
інсайди чи ні?
Поки вона тут.
Ну, а ти не говорив?
Ні, ми не бачились.
Не бачились.
Так, ну нічого, ставимо три крапки і будемо чекати продовження, та і все.
Щось мені здається.
Так, час покаже.
Ну і, звичайно, україномовного, о, господи, україномовного, української пісні, оцієї
Від Росалії.
Тому що не такий класний альбом вийшов в Америці у Аліни Паш.
співачки. Аж цікаво послухати, та
Такий класний. Все, йди.
Та, ні, я до того, що сьогодні 3, от 7 листопада ми вже зможемо почути і ту пісню Росалії, так?
вже зовсім трішки залишилось.
А, господи, я думав, що ти вже показуєш на час, що треба йти вже.
Та. Ні, я просто уточнив, який сьогодні день.
А, все, ну добре. Завтра буде 4 листопада. Ти будеш завтра?
Завтра четвер, вівторок, не плутайте, так.
Ти будеш завтра?
Завтра буду.
Ти прийдеш до нас?
Все.
Все, домовились.
Все, так. Так, дякую вам. Завтра побачимося у цій же порі в сніданку з 1+1. Гарного дня.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра 22 листопада о 21-й на 1+1 Україна.